Всім привіт, мене звати Артем, і я дуже вибачаюся, але мене тут зненацька в гості запросили, і я, звісно, треба взяти якусь настілочку, тож я швиденько перевірю, чи все я із собою взяв. Тож десять монет є, вимірювальна стрічка є, дві склянки є, дві ложки є, а, що ще, книга є і... Да як так? Ну, звісно ж, я забув, ще горщик треба. Як не дивно, це справжній перелік того, що вам дійсно буде потрібно для того, щоб зіграти партію у нову локалізацію від видавництва Fun Games Shop. І це в нас гра Гарна Спроба. Патігейм, в якому вам буде потрібно виконувати все можливі завдання. Ну, я думаю, ви це вже зрозуміли за наявності всіх цих предметів. Але що цікаво, спершу ви будете робити ставки на те, хто вважає, що він найкраще зможе впоратись із завданням, і відповідно до ставки та успішності ви будете заробляти переможні очки. Тож, давайте дивитись ближче, повірте, буде цікаво. Поїхали! Отже, розпочнемо з основ. Вся партія проходить вісім раундів, і кожного раунду ви відкриваєте одну з карт з колоди, на якій зазначається якесь завдання. Наприклад, на спритність вам потрібно взяти дві монети в обидві руки і підкинути їх одночасно, а потім, помінявши руки, зловити їх. А в кінці тексту є завдання. Воно зазвичай ставить питання, як тут, скільки успішних спроб ви зможете зробити за десять повторень. І тепер кожен гравець повинен зробити свою ставку, скільки він вважає успіхів він зможе досягти. А після гравці порівнюють ставки, і той, хто поставив найменше, відразу вибуває з раунду і втрачає одне очко. Проте той, хто зробив найбільшу ставку, буде змагатися за заробіток чотирьох очок. Однак за невдачі він втратить чотири. Всі інші три можуть заробити і три втратити. Ну а після починається найцікавіше – виконання цього завдання. Ну а точніше, гравці по черзі намагаються вірно виконати зазначену кількість завдань за замовленням або поставлену кількість разів. Ну і за успіху вони заробляють очки, а за провалу втрачають їх. Тепер щодо завдань. Усього в нас є шість типів завдань. На спритність, як то підкинути ложку, щоб вона зробила сальто, а потім зловити її іншою рукою, зуміти перевернути монети тільки за допомогою ложек, перекидати олівець з однієї відкритої долоні на іншу на кількість разів, чи, наприклад, кидати згорток паперу в кошик чи миску, поставивши її на відстані від вас. Щодо категорії сила, то тут ви можете підкидати згорток паперу над собою і бити його головою хто далі, підніматися на носки, відриваючи п'ятки на кількість разів, або і підкидати і ловити монету з книгою на голові.
Проте, крім цього, тут також є завдання на інтелект, як от запам'ятати найбільшу кількість слів на випадковій сторінці книги, написати найбільше слів певної частини речення на задану літеру, чи записати найбільше синонімів до вказаних слів. Однак тут також є три особливі категорії, які мають унікальні правила, під час яких ви не робите ставки заздалегідь, а отримуєте очки за свої досягнення, як от категорія «Останній герой», де гравці грають, поки не залишиться лише один гравець. Наприклад, ви стаєте колом і граєте в камінь, ножиці, папір одночасно двома руками, прибираючи ту, яка програє. Чи кожен із вас повинен спробувати зупинити секундомір якнайближче до десяти секунд, або тримайтесь якнайдовше, не кліпає очима. Категорія «Рекорд», в якій у кожного учасника є п'ять спроб, і кожна успішна приносить по очку. Як от, наприклад, ви розміщуєте два стакани на відстані десять сантиметрів один від одного, а потім з відстані півтора метри намагаєтесь забити гол у ці ворота за допомогою монетки. Чи розведіть руки в сторону і заплющіть очі, а потім зведіть руки так, щоб торкнутися безіменними пальцями рук. Остання категорія – це один шанс, тобто у вас буде лише одна спроба на виконання, і відповідно саме за неї ви або заробите два очки, або втратите їх. І в цілому таким чином ви граєте всі вісім раундів, а після визначаєте переможця за кількістю набраних очок. Проте автори гри подумали її про стратегію. Адже під час партії у вас також будуть додаткові можливості. Якщо перед початком виконання завдання ви відчуваєте, що воно дійсно легке для вас, ви можете сказати «легко» і використати свою опцію, щоб подвоїти можливі очки за раунд, проте за невиконання ви також подвоїте її мінус. Також є й опція, щоб не втратити очки взагалі. Тоді після вашої спроби ви маєте сказати «безпечно» і не втратити нічого. Ну а також є й така опція, що коли хтось провалює своє завдання, ви можете сказати «гарна спроба». І тоді цей учасник автоматично заробляє одне очко. Проте кожне з цих можливостей, або як вони тут називаються, джокери, ви можете використати лише один раз за партію. Чесно кажучи, я давно шукав саме такого плану патігейм. Так, можливо, погано шукав, погоджуюся, і, можливо, давно існували схожі патігейми, і якщо ви такі знаєте, напишіть їх в коментарях, але ж українською нічого подібного не було. Це ось такий патігейм, який добре підійде для ненастільщиків. Ситуації, коли зібралася якась компанія знайомих, незнайомих людей, і в цілому пограти та позмагатися можна, але без перегибів. І якраз тут все супер. Градація завдань, є теми, є ставки, що ще один цікавий момент у грі. Проте, звісно, мінусом тут є саме ось цей перелік елементів, який тобі потрібно взяти. Якщо чесно, схоже на якусь записку, що тобі дружина залишає, щоб ти пішов скупитися в магазин. Але загалом мене порадувала ця гра. Так, деякі завдання вимагають більшого від вас, деякі меншого, Але ж ніхто не заважає вам просто пропустити ті завдання, що не сподобалися, і грати далі. Ну і проблема таких ігор зазвичай криється саме в завданнях, а точніше їхній кількості. Адже в коробці у нас сорок вісім завдань. Якщо так просто проходити, то це виходить рівно шість партій без повторів. Не дуже велике число, зважаючи на азартність цієї гри. Проте, будемо чесними, більшість із цих завдань вимагають від вас якихось дій на спритність або силу, тому виконання цих завдань і повтори не дуже впливають на саму цікавість гри. Ну і в цілому це все, що я хотів сказати про гру «Гарна спроба». Якщо огляд був для вас корисним, з вас вподобайка та підписка. Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!